Доброго ранку, доброго дня. Діти, мені сьогодні наснився казковий сон про королеву красуню, але сон був плутаний. Я не зрозуміла, що то за королева то така. Ви хочете дізнатися, про що був сон? Заплющіть очки, розплющіть очки. Ця королева красуня у білому вбранні з довгим сніжно-білим волоссям. Вона вкрила все навколо холодною білою ковдрою. Хто вона, мої хороші? Ну, звичайно ж, це зима. А може, це весна? Адже сади навесні теж білі? Ні, звичайно, це не весна, це зима вкрила все холодним, білим снігом. Так, ви праві, мені наснилася королева зима. Вона запитала, а чи знають наші діти, які є друзі у зими? Які ж друзі є у зими, мої хороші? Сніг, мороз, вітер, снігопад, сніговик і сніжинка. Як багато друзів у нашої зими. Давайте ще раз згадаємо цих друзів: сніг, мороз, вітер, снігопад, сніговик та сніжинка. Вам подобається, дітки, зима? Ну, звичайно ж, подобається. Мені теж, мої хороші, подобається ця пора року, коли я бачу білі шапки дерев, білі скатерти на землі, вдихаю чисте морозне повітря. Я зачаровуюсь красою зими. Мої хороші, давайте ми з вами опишемо нашу зиму. Зима яка? Холодна. Яка ще? Снігова. Ще яка? Біла. Ще яка? Сніжна. Ще яка, як можна сказати, яка ще зима? Зима морозна, зима кришталева. Добре, а давайте ми з вами з'ясуємо, який сніг. Сніг у нас який? Біленький. Ще який сніг? Легенький. Ще який сніг? Пухнастий.
Ще який? Холодний сніжок. А ще який можна сказати? М'який сніг. Добре, давайте ми з вами спробуємо описати мороз. Який же у нас мороз? Мороз буває який? Міцний. Ще який мороз буває? Тріскучий мороз. Ще який? Злий мороз. І ще який, як можна ще сказати? Легенький мороз. Добре. Зима холодна, мої хороші, а літо яке? Тепле. Взимку падає сніг, а влітку йде що? Дощ. Взимку комахи сплять, а влітку вони що й роблять, мої хороші? Літають. Малята, скільки місяців тримає, триває зима? Так, три. Давайте ми їх згадаємо. Які ж місяці у зими? Грудень, січень і лютий. Отже, в зими три місяці. Який зараз місяць? Так, грудень. Добре. Я хочу вам запропонувати пограти в гру «Скажи лагідно». Скажіть, будь ласка, лагідно про зиму та її друзів. Отже, як ми скажемо зима, а лагідно ЗИМОНЬКА. Сніг, а лагідно як буде? Сніжок. Мороз, а лагідно морозець. Вітер, а лагідно вітерець. Хмара, а лагідно хмаринка. Сніговик, а лагідно сніговичок. Малята, а ви знаєте прислів'я про зиму? Ні? Давайте я вам допоможу. Сідайте зручненько та слухайте. Ось перше прислів'я. Добрий той сніг, що вчасно ліг. Сонце блищить, а мороз тріщить. Узимку сонце, як мачуха, світить та не гріє. До звірюхи треба кожуха. Ось такі чудові у нас прислів'я. Малята, уявіть, що ми потрапили в картину «Зимовий ліс». Давайте ми розкажемо, що ми з вами бачимо. План розповіді. Яка пора року в лісі? Так, зима. Чим вкрита наша земля та дерева? Так, білим, пухнастим сніжком. А на що схожий наш сніг, малята?
Так, сніжинки схожі, мов кусочки ватки. Так. Яких звірів чи птахів ми бачили, почули в лісі? Чим сподобалось вам у зимовому лісі? Скажіть мені. Так, малята, я зустріла в лісі зайчика. Він просив, щоб ви склали про нього речення. Давайте спробуємо скласти про нашого зайчика. Давайте для початку згадаємо, які бувають речення. Довгі, короткі. З чого складається речення? Так, речення у нас складається, мої хороші, із слів. Ось у нас є зайчик. Які ми, що ми можемо сказати про зайчика? Зайчик гризе кору дерев. Так, давайте порахуємо, скільки слів у реченні. Одно, два, три, чотири. Отже, у нас чотири слова в реченні. Це довге або коротке? Ну, звичайно, це довге речення. А ще, мої хороші, я зустріла в лісі хитру лисичку. Вона сказала, що мої дітки не знають, що таке звуки, і не вміють ділити слова на склади. А ми ж, дітки, розумні, ви все вмієте в мене. Так, мої хороші, давайте поділимо слова на склади і до, покажемо нашої лисички, що ми дуже спритні та дуже розумні дітки. От, дивимось. Ось на першому малюночку, що зображено? Ваза. Давайте ми це слово поділимо. На скільки складів? Так, на два. Ми з вами пам'ятаємо, що ми ділимо склади, скільки голосних, скільки у нас буде складів. Отже, слово ваза ділимо на два склади. Ва-за. Наступний малюночок, що у нас зображено? Кава. Як ми поділимо кава? Кава. Також два склади. Наступний малюнок, на наступному малюночку що зображено? Так, вата. Давайте ми поділимо і це слово. Вата. Тут також два склади. Наступне у нас що це? Копиця сіна. Сіно ділимо на склади сіно. Тут також два склади. Наступний малюночок, що ми зображено? Миша.
Ділимо її на склади слово миша. Ми-ша. Тут також два склади. Наступний малюночок, що ми бачимо? Рука. Давайте ми поділимо і це слово. Рука. Тут також два склади. Наступний малюночок, що зображено? Так, ківі. Ділимо слово ківі. Кі, а там ві. Також два склади. Наступний малюночок, що зображено? Каша. Ділимо слово каша. Ка, ша. Також два склади. Наступний малюночок, що зображено? Так, ба, ба. Давайте поділимо це слово на склади. Ба, ба. Тут в цьому слові також два склади. Наступний малюночок, що зображено? Так, коло. Давайте поділимо коло. Тут також два склади. Хто зображений на наступному малюнку? Так, це бі-бі. Давайте ми поділимо це слово. Бі, бі. Також два склади. І останній малюночок, хто зображений? Маша. Ділимо слово Маша на склади. Ма-ша. Тут також два склади. Наступний малюночок, що зображено? Так, булочка. Давай ділимо бу-ка. Скільки складів? Також два. Наступне слово робот. Ро-бот. Також два склади. Бант. Бант тут один склад. Це слово не ділиться, так як тут одна голосна А. Наступне слово відро. Від, а там ро. Також два склади має. Наступне слово сито. Сито. Також два склади. Наступне слово індик. Ін, а там дик. Також два склади. Тигр. Тигр не ділиться. Він має один склад, тому що тут одна голосна буква. Наступне слово пакет. Па, а там кет. Так, молодці мої хороші, тут також два склади. Наступне слово лампа. Лам, а там па.
Два склади. От ми сьогодні з вами побували в, зимовому, в зимовому лісі та познайомилися з лісовими друзями зими. Так? Вам сподобалася подорож? Ну, звичайно ж. Добре, мої хороші, на все добре, до нових зустрічей.